Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Доброго дня, діти! Запрошую вас до нашої рубрики «Математичні цікавинки». Тож вирушаємо, діти, в путь, нас цікаві справи ждуть. Діти, а чи любите ви іграшки? Ось і ці веселі та дружелюбні смурфики запрошують вас до іграшкової крамниці. Це незвичайна крамниця. Скільки в ній відділів! А ось про це ми з вами дізнаємось, коли пройдемо всі відділи і виконаємо всі завдання. Ну що, готові? І перший відділ для немовлят. Тут продають іграшки для самих маленьких. Це різнокольорові брязкальця. Скільки ж їх тут? Давайте порахуємо. Правильно, їх дев'ять. Яким за рахунком лежить брязкальце левеня? Так, перше. Яке за рахунком брязкальце з жовтою кулькою? Правильно, четверте. А яке лежить останнім? З квіткою посередині. Яке за рахунком брязкальце бджілка? Так, воно восьме. Ну що ж, йдемо далі. Другий відділ – це відділ незвичайних іграшок. Чому незвичайних? Тому що всі вони різні, нагадують геометричні фігури. Давайте розкладемо їх на полички, на які вони схожі. І першим, діти, буде ковпак. Він схожий на конус, правильно. А потім кубики. Вірно, діти, вони схожі на геометричну фігуру куб. На що схожий барабан? Правильно, на циліндр. А піраміда? Вірно, на трикутник, що нагадує нам доміно. Вірно, прямокутник. А на що схожий бубан? Правильно, на круг. Дзига. Це ромб. А попіт? Правильно, діти, це квадрат. Остання фігура – це куля. Це м'ячик. Так, молодці діти, йдемо далі. У цьому відділі розташовані іграшки для хлопчиків. Скільки на полицях стоїть машин?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. Продавчиня принесла ще одну. Скільки стало разом машин? Правильно, десять машин. Число десять позначаємо цифрою десять. Ось маленька одиничка. Цифра зовсім невеличка. Та лиш нулик підставляєш, число десять зразу маєш. А чому вони стоять разом, знаєте? Послухайте. Щось сталося у місті цифр. У кожної цифри є свій будинок, і вони всі між собою дружать. Але одного разу налетів злий чаклун і переплутав всі номери. А будиночок цифри нуль взагалі розвалився. І коли всі цифри нарешті знайшли свої будиночки, нулик залишився на вулиці. Одиничка його пожаліла і запросила до себе. Так вони й стали жити разом. І всі навколо говорили, що в цьому будиночку живе дві цифри, які складають цифру десять. Тож з яких двох цифр складається цифра десять? Правильно, із одиниці і нуля. Давайте поглянемо, де знаходиться місце цифри десять у числовому ряді. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І ось нарешті місце для цифри десять. Наступне завдання. В цьому відділі іграшки для дівчаток. Погляньте, скільки тут ляльок. Давайте поставимо їх по порядку. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята і нарешті десята. Після якої цифри стоїть цифра десять? Після дев'яти. Тож вона є сусідкою десятки, а десять є сусідкою дев'ятки. Поглянемо, що нас чекає в наступному відділі. А тут нам пропонують іграшки для ігор на вулиці. Діти, давайте разом порахуємо, скільки м'ячиків.
Чи всі вони однакові? Ні. Давайте розглянемо, з яких пар чисел складається число десять. Скільки блакитних м'ячиків? Один. А зелених? Дев'ять. А разом? Правильно, десять. Отже, перша пара чисел – це один і дев'ять. Діти, скільки зелених м'ячиків? Два. А рожевих? Вісім. І друга пара чисел два і вісім. Скільки рожевих м'ячиків? Три. А фіолетових? Сім. Третя пара чисел три і сім. Скільки фіолетових? Чотири. А жовтих? Шість. І четверта пара чисел чотири і шість. Скільки жовтих м'ячиків? П'ять. А червоних? Теж п'ять. Остання пара чисел п'ять і п'ять. Діти, запам'ятайте ці пари чисел. А далі нас чекає відділ, де продають повітряних змій. Порахуйте, скільки всього трикутників на хвостику у кожного повітряного змія. Правильно, їх десять. Скільки у першого змія жовтих трикутників? Один. А синіх? Дев'ять. Вірно, один додати дев'ять дорівнює десять. Скільки жовтих трикутників у другого змія? Правильно, два. А синіх? Вісім. два додати вісім дорівнює десять. У третього змія три жовтих трикутники, а синіх, вірно, сім. три додати сім дорівнює десять. У четвертого змія жовтих трикутників чотири, а синіх шість. До чотирьох додати шість дорівнює десять. У останнього скільки жовтих? п'ять. А синіх? Теж п'ять. До п'яти додати п'ять дорівнює десять. Рухаємось далі. Нас чекає відділ для творчості. Погляньте, які цікаві олівці. Нам потрібно до кожного прикладу підібрати правильну відповідь. Перший олівець два додати три. Яка відповідь?
Вірно, п'ять. До чотирьох додати п'ять. Правильно, дев'ять. Три додати три. Вірно, шість. До п'яти додати п'ять. Скільки буде? Так, десять. До чотирьох додати три. Буде сім, молодці. До шести додати два. Так, вісім. Молодці, діти, з завданням ви впорались. Завітаємо в книжковий відділ. Давайте з'ясуємо, на якій полиці книг більше або менше, та поставимо відповідний знак. Скільки книг ліворуч? Чотири. А праворуч? Дві. Який знак ставимо? Чотири більше за два. Скільки книг ліворуч? Три. А праворуч? Вірно, п'ять. Три менше за п'ять. Скільки книг ліворуч? Три. А праворуч? Теж три. Тож знак ставимо дорівнює. Ліворуч у нас шість книг, а праворуч п'ять. Шість більше за п'ять. Ліворуч п'ять книг, а праворуч чотири. П'ять більше за чотири. Скільки книг ліворуч? Сім. А праворуч? Теж сім. Ставимо знак дорівнює. Молодці! Нарешті нас чекає останній відділ. Тут можна придбати розвиваючі іграшки. Уважно подивіться і скажіть, де стоїть смурфик? Правильно, ліворуч. А зараз? Так, праворуч. А тепер? Попереду. А зараз? Позаду. А тепер? Між конструктором, правильно.
Ну що ж, ось, діти, і наближається наша подорож до кінця. Смурфикам вже час повертатися до своїх домівок, а нам з вами час відпочивати. Діти, ви сьогодні молодці. Ми з вами повторили геометричні фігури, рахували іграшки і всі завдання виконали. До нових зустрічей, до побачення!